Всім привіт! Вітаю на каналі ГіКВерс. Вирішив трішки розбавити наш марафон по Monsterverse та відволіктися на новинку зі ще однієї, до слова, однієї з моїх улюблених франшиз, та зробити огляд на «Чужий Ромул».
Ти впевнений, що цього хочеш?
Сходив в кіно, подивився і готовий поділитись враженнями. Тож не забудьте підписатися, поставити лайк та написати коментар, адже буде дуже цікаво, весело та пізнавально. Поїхали! Щоб ви розуміли, думаю, мене можна назвати яким не яким, але фанатом серії фільмів про ксеноморфів. Ще бувши малим пі... <clears throat> карапузом, я з нетерпінням чекав пізніх вечорів, коли по телеку будуть показувати чергову частину «Чужого». В першу чергу мене приваблював сам монстр, його дизайн, ну і, звичайно, той страх, ті емоції, які доводилось переживати при перегляді. І не дивно, мабуть, що найбільше з усіх у той період мені подобався фільм Джеймса Кемерона. Там було все. Купа стрілянини і самих чужих, фінальний бос у вигляді королеви, екшен, крутий бойовик, заправлений якісними напруженими і страшними сценами. Звичайно, неперевершена Сігурні Вівер у ролі Ріплі та маленька дівчинка Ньют, з якою було легко себе асоціювати. Ем, мабуть, сказав щось трохи не те. Дещо менше мені заходили третя та четверта частини, та все ж їх мені теж було цікаво дивитись. Ну і нарешті оригінал, повільного темпу якого, саспенсу, напруги та загалом всього того, завдячуючи чому цей фільм став класикою, я не розумів. Ну, добре, що ми все-таки Homo sapiens та маємо змогу розвиватися і вдосконалюватися. Тому, звичайно, з часом я усвідомив сильні сторони «Чужого» Рідлі Скотта та яким важливим для кінематографу цей фільм став. Були ще посередні кросовери з «Хижаком», точніше, перший доволі нічого так, другий же повний.
Це не просто купка лайна.
Вже в дорослому віці я дивився серію приквелів у вигляді «Прометея» і «Заповіту». Ну, скажу так, я не зовсім згоден з усією критикою, яка дісталась цим проектам, особливо останньому, тому хотів, щоб сер Рідлі все ж завершив трилогію, однак...
Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно е, гроші, тому що ми розуміємо, що е, нам не потрібні гроші, не забирайте у нас гроші.
І ось, через сім років після останнього фільму, ідеальний організм знов повертається на великі екрани. До речі, зараз йде виробництво серіалу приквелу із назвою «Чужий Земля». Та якщо вам буде цікаво заглибитись у всесвіт ксеноморфів, пишіть у коментарях, і я обов'язково почну працювати і у цьому напрямку.
Отож, Чужий Ромул. Після далеко не обнадійливих зборів «Чужий заповіт» та придбання студії twentieth Century Fox всюдисущим Діснеєм, франшиза про інопланетного прибульця зависла у повітрі. Та у березні дві тисячі двадцять другого року було оголошено, що режисер доволі непоганих жахастиків «Зловісні мерці» дві тисячі тринадцятого і «Не дихай» Феде Альварес напише сценарій та зніме новий фільм про Чужого. Продюсером виступить Рідлі Скотт, а фільм буде мідквелом, а точніше інтерквелом серії. Коротше, події нової частини будуть відбуватися між подіями першого і другого «Чужих». Стрічка мала вийти на стримінгу Hulu, та подейкують, що настільки вражені тестовими показами продюсери вирішили відправити її до кінотеатрів. У виробництво вклали вісімдесят мільйонів доларів, що скромніше, ніж у двох останніх проектах, а до акторського складу людей, очевидно, набирали за оголошенням. Жодного відомого, у всякому разі для мене, імені. Та це все ніяким чином не вплинуло на якість картини. Ромулу зараз прогнозують старт на рівні, а то й вище заповіту, а критики не припиняють роздавати компліменти. Що ж, похвалимо трішки й ми. Повертаючись до невеликого бюджету і маловідомих акторів, це перше, що хотілося би відзначити. Фільм виглядає доволі солідно і знятий дуже якісно. Ну, за винятком хіба одного моменту у фіналі, але то таке. Хотілося б похвалити Феде Альвареса, який проробив чудову роботу. Фільм стильний, точніше навіть у стилі перших двох картин. В ньому якісно поєднано використання практичних ефектів з комп'ютерними, а окремі сцени можуть заслуговувати навіть на овації. Мені особливо сподобалась погоня лицехватів за головними героями, та було ще багато крутого. Особливо потішила велика кількість пасхалок до попередніх фільмів, хоч певен, що при першому і поки єдиному перегляді я всі й не помітив ще. Словом, за стиль, візуал і поважне ставлення до класики режисеру великий респект. Актори. Можу сказати, що загалом мене теж все влаштовувало. Звичайно, нова героїня Рейн, яку зіграла Кейлі Спені, далека від харизми Ріплі Сігурні Вівер, та все ж це на голову краще, ніж персонаж Кетрін Вотерстон із «Заповіту». До слова, Спені, виявляється, грала одну з головних ролей у «Тихоокеанський рубіж повстання». Ну, шкода, що я її забув. А ще більше шкода, що забув і сам фільм. Хоча ні, не шкода. Та менше з тим. Решта акторів особливо нічим не вражають, але цілком вправно відіграють свої ролі. Я виділив би тут Девіда Йонсона або ж Джонсона, не знаю як правильно, хто знає, напишіть. Відразу скажу, що це може бути невеликим спойлером, тому хто не хоче дізнатись деталі наперед, перейдіть на час, вказаний на екрані. Так от, персонаж Йонсона, нехай буде так, андроїд і за сумісництвом зведений брат головної героїні. Але синтетик він не простий, а так би мовити, з дефектом.
Am I a real boy?
Гра актора тут дуже переконлива, в нього відчувається переключення різних станів, емоцій.
Так в один момент андроїд навіть сльозу випускає. Ну, це якось незрозуміло вже було, але загалом Йонсон дуже сподобався. Сюжет. Події нової глави серії відбуваються за двадцять років після того, як Ріплі викинула ксеноморфа у космос у фіналі оригінального «Чужого». Та спершу нам покажуть короткий пролог. Це теж ймовірний спойлер, тому ви знаєте, що робити. Серед дрейфуючих космосом зруйнованих рештків корабля Ностромо, космічний дрон компанії Weyland Yutani знаходить органічний об'єкт та забирає його на дослідницький корабель. І як не складно зрозуміти, цим об'єктом є Чужий із першого фільму. Ось така зав'язка. Ми переносимося на планету Зірка Джексона, де нас знайомлять із головними героями, групою молодих людей, які працюють у шахтарській колонії. Невдоволені своїм рабським життям, вони прагнуть мігрувати на планету Івага, де їх би чекало щасливе і довге життя. За збігом обставин, один з персонажів фіксує, що неподалік Джексона знаходиться невідомий покинутий космічний корабель, і друзі вирішують скористатися камерами кріонічного стазису, які б теоретично мали бути там і допомогти героям дістатися їхнього парадісу. Та опинившись на кораблі, група виявляє, що це була дослідницька станція із прологу, а її увесь екіпаж мертвий. Цікаво, це ж ще одна ідея зробити приквел до приквелу мідквелу. Ну, а далі, як ви можете зрозуміти, все розгортається за класичним сценарієм фільмів про Чужого. І як не дивно, розгортається доволі цікаво, динамічно та місцями лякаюче. У фільмі продовжують розвиватися теми еволюції, недосконалості людини, як і з точки зору генетики, так і морально-духовної складової. Та що ж насправді нас робить людьми? Це все відображено доволі непогано. Тому за сюжет особливо придиратися не хочеться. Майже нічого особливо нового, але й не тупо. Ну, хіба що я б міг трохи дорікнути заключній частині. Фінальний монстр, як на мене, не найкраще втілення. А сам фінал мені видався дещо затягнутим. Але це максимально суб'єктивно. А що вже абсолютно об'єктивно, жартую, все ще суб'єктивно. Чужий Ромул – це кращий фільм серії після «Чужого» Рідлі Скотта і «Чужих» Джеймса Кемерона. Якщо ви любитель цієї франшизи, то вам має сподобатись. Словом, ідіть в кіно, а перед тим ставте лайки цьому відео, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Слава Україні!